Mic check, 1, 2, stand back. Closer with the look groove. Street lights flashing, bass drum crashing, concrete springs, no concrete, just passion.
Добрий день.
Бажаю здоров'я. Сергій Миколайович, тема нашого сьогоднішнього огляду – це те, що люди втомилися від зборів.
Да.
Тому я пропоную розібрати на прикладах, скільки вартує утримання парка корчей, які колись були машинами.
Давайте зробимо це.
Це було під час Бахмутської операції. Там є відос, як ми їхали збирати на тачку для СПГшника, і через півгодини відкрили збір на ту тачку, на якій ми їхали. За 3 дні. Там буде відос. От зараз наступним вийде, люди подивляться, як буває з тачками.
Це все Бахмут, Кліщівка, один із важких напрямків, на який зараз ми шукаємо кошти для того, щоб купити пікап для нашого побратима. 30 хвилин назад я вам знімав відео
З цієї ж машини?
з цієї автівки і просив вас долучитися до збору на пікап для нашого СПГ.
Не зовсім так. Потрібна підготовка для виконання. Зазвичай всі ті тачки, які нам привозили, забирали ще половину своєї первинної вартості на обслуговування. Ну, тобто зараз, якщо тобі загнали Ельку, в середньому на неї треба десь сотка, 100-120 для того, щоб привести її до нормального робочого стану, аби не було ніяких несподіванок.
Привести до нормального бою.
Да.
Треба розуміти, що це машини фермерів європейських в основному. І вони ніяк не підготовлені для виконання бойових задач.
Які їх просто там, ну, якщо не укладали, то як мінімум не дуже любили ці машини.
Да. Її ресурс залишився, ну, конкретно цієї машини, у Великій Британії на фермі.
Да, моя вишньова дев'ятка. Загалом рандомна хуйня. Тобто ти можеш обслуговувати машину, а потім вилазить якась шляпа. Ну, наприклад, порвало раму. І це, ну, там, типа $1000 як мінімум.
А це, ну, звичайна справа. Гнила рама, порвана, відірвана ресора – це звичайна справа для цієї машини.
Від одного дня.
Да, це рандомна хуйня теж. Відповідно до стану, що машина стає і більше не їде, ну, це дуже рідко. Тачки рідко гинуть своєю смертю на війні.
Менше за все у нас прожила моя Елька. Вона прожила 2 місяці.
Да.
Ні, місяць на бойових вона прожила, місяць. А довше за все у нас прожила Мазда.
Так.
Зараз ви побачите відео, фотку якої вона була, і відео, якою вона стала. Вона у нас прожила тоді 3 тижні.
Да.
3 тижні. І заїхала на ТМ-ку, і закінчилося. Дуже важко зараз збираються кошти на будь-що. І тому я хотів би звернутися до тих, хто буде дивитися цей ролик. Не проходьте осторонь, якщо хтось збирає гроші на ремонти корчів. Ну, наприклад, от та машина, її ремонти за час її існування у нас, вона у нас 2 роки, перевищили її первинну вартість десь на пару тисяч доларів. Даний корч нам підігнали друзі з Литви, він приїхав нібито обслугований. До речі, дуже фартова тачка. Я тобі скажу, коли у мене на сухих хілах бахнула форсунка, я чуть не всрався, блін, вона мене вивезла. Цій машині 2 роки. У нас.
І 20 <laughs> повних.
<laughs> Да більше, ти що? За ці 2 роки в цю машину ми вклали близько 400 тисяч гривень. Варили. Це не таке, щоб там щось робилося. Це ми зварили раму, замінили ходову.
Конкретно в мене на цій машині відірвалась ресора ззаду. Ресора просто відгнила від кузова.
Коротше, цей мастодонт доживає. І утримання цього мастодонта — це якнайменш раз на 2, на 3 місяці заміна мастила, техобслуговування і дрібний ремонт. Дрібний ремонт — це біля 10 тисяч гривень на місяць. Так?
Так точно.
Погнали. Тобто заміна мастила 8, 7-8, дрібний ремонт десятка, і потім знову тріснула рама, ще соточка. Пішли далі. Даний корч, до речі, ми не кажемо про якісь там надлишки. От в цій машині, наприклад, нема кондиціонеру. <laughs> Коли ми були на Новогродовці і було 40 в тіні, це дуже некомфортно. Однак обслуговування цієї тачки — це загалом прокляття, тому що всі навари — це гнила рама.
Так точно.
А гнила рама — це звари, поклади кожухи, а потім тебе зупинять ВСП і подивиться, номера нема, іди сюди. Колись свого часу нам компанія MK Foundation підігнала дуже багато різних корисних речей, в тому числі і машин.
Вони, правда, праворульні, ну і люди у нас теж такі <laughs> нестандартні. В цій машині вона нам десь тисяч в 300 обійшлася, да, в ремонті?
Ну, я думаю, да, приблизно.
Це вже після обслуговування, яке було перед тим, як нам її передати. Вона була з заміненими мастилами. Класна. І за ці 2 роки 3 сотні ми сюди вклали. І це тут ми не варили раму.
Да. І взагалі про L200 це машина для війни номер один. Простота, надійність і відносно, не дивлячись на суми, які ви чуєте, дешевизна обслуговування.
Я думаю, що колись після війни цим машинам поставлять пам'ятник, чувак.
Я думаю, теж, що L-ка.
Скільки вони нас вивозили, у мене L200 було декілька, одну мені розбили. Там ви побачите відосик, як її розбили, дуже красиво. Я не буду навіть казати, тому що з тієї машини не лишилося нічого по ітогу. І вона досі, досі їздить після ремонту. А оце моя улюблена тачка. В неї не працює печка, в неї нема зимньої гуми, в неї не працює передній міст. Але коли тобі ставлять задачу, згідно очікувань твого командира, твоя тачка боєготова. Opel Frontera, мечта рекетіра.
Машина часів АТО. <laughs>
<laughs> Ця машина старша за мого малого на 7 років, їй 30.
Да.
Тобто їй більше, ніж частині військовослужбовців. І воно ще їздить. Запчастин нема. Якщо є, за всі гроші світу. Дешевше обслуговувати нову тачку.
Да. Морози. Майже всі машини військові дизельні, і так має бути. Я думаю, всі розуміють, чому. І примітно, що дуже багато машин не заводяться, дуже багато нових машин не заводяться. Opel Frontera, згідно, відповідно, <laughs> з притаманним собі троєнням двигуна, приїхала сюди. В принципі, на погоду їй насрати, троїть вона завжди.
Своїм ходом. Коротше, і ще одна L200. Вона, до речі, постраждала, тому що ця L200 попала колись під обстріл у нас, причому два рази. Перший раз її на Авдіївці нам побило, а другий раз на Орехові нам її побило. То ти ще купуєш якісь запчастини для того, щоб замінити ті, які пробиті. От ти можеш, до речі, зняти, там в задньому крилі дірку ми вже не робили, тому що треба було кузов міняти. Коротше, до чого все це грустне чтіво? Коли ви бачите суми зборів військових з багатьма нулями, просто знайте, що в середньому обслуговування однієї машини, яка виконує бойові завдання на місяць без палива, обходиться біля 40 тисяч гривень. Це без якихось принципових ремонтів.
Так.
І якщо 10 машин, то це 10 косарів. І це все, собака, дорого. І ремонт, наприклад, капітальний двигуна на L200 – це близько 3 тисяч доларів. Тому До чого ми знімаємо цей ролик? Якщо ви бачите і знаєте тих військових, які збирають гроші на ремонт корчів, не проходьте осторонь. Це насправді дорого. Не вистачає ні зарплатні, ні бойових на те, щоб утримувати ці автопарки.
Попереджаючи коментарі по типу за 400 ремонтувати, то можна же пригнати ще одну. Можна і знову ремонтувати. Тачку потрібно буде ремонтувати. Ви розумієте, що конкретно на цій машині їздив якийсь британський фермер, і якби він дізнався її долю подальшу, він би просто ахуєл. Вона приїжджає сюди не готова до умов, в які потрапляє. Це дике навантаження постійне на ходову, неякісне, як правило, пальне і так далі. Все це витікає до того, що тачки треба ремонтувати.
Підводячи підсумки. По-перше, ми хочемо подякувати МК Foundation, і це не заказуха, вони нам дуже багато допомагали, і всім іншим компаніям, які передавали нам машини. Це і Жека Губанов, це і Валік Засуха, дуже багато людей, які просто купували нам тачки. І також всім, хто нам допомагав їх ремонтувати. Не проходьте осторонь. Військові іноді стидаються спросити, але без вашої допомоги їм дуже складно виконувати свої завдання. Дякуємо вам.